Будинок родини Світлани Литвин розташований за десять метрів від провалля, яке утворилося після сильних дощів ще десять років тому. Тоді, розповідає жінка, мешканці села почали його засипати. Проте під час паводків, особливо минулорічного, вода знову розмила ґрунт і з роками провалля збільшилося.
Знесла буквально верхушку так дороги, все з каміннями, все з глиною донизу. Це буквально вже ось два метри, навіть більше вже позносило разом, щоб паркан просто в повітрі стоїть. Страшно жити, того що ти не знаєш, чи дойде все разом до хати і знесе разом з будинком, чи поки що повені немає, якось так живемо. Але якщо буде зараз літо і будуть потопи, це вона буде робитися ще більшою.
Жінка розповідає, що зверталася до влади територіальної громади. Після цього до її будинку лише привезли шини від вантажівок та труби, щоб укріпити ґрунт. За словами старости Стримби Любомира Дубіщака, комісія сільської ради минулого року обстежила провалля та виготовила проєктно-кошторисну документацію на триста тисяч гривень, яку подала в Надвірнянську райдержадміністрацію.
Не знаю, чому, яка причина не було коштів профінансовано. І включаючи також ще одинадцять, десять, крім цього, об'єктів також було е, задокументовано і надано документи до адміністрації. Ну, на даний час жодних робіт, фінансів не надходило в сільську раду, і ми не можемо приступити до роботи. Ну, зараз, як створилося Надвірнянське О Т Г, ми звернулися вже до мера, до керівництва.
Влада Надвірнянської територіальної громади планує провести ремонт вулиці Молодіжної, каже начальник управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Надвірнянської міської ради Андрій Гуцько. У межах ремонту заплановано відвести частину води, яка через дощі збирається в найнижчій точці біля провалля і поглиблює його.
Ми плануємо встановити перетічні лотки вздовж вулиці, частково забирати воду, також розчищувати канави, щоб хоча б частково локалізувати цю проблему. Якщо говорити про укріплення берега, якраз про дану ситуацію, то фактично ми також склали цей об'єкт, передали його в управління з питань цивільного захисту, але, на жаль, як нам відомо, він не попав у перелік об'єктів, які можуть фінансуватися в цьому році.
Галина Марійчин, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.